Всім привіт! Знову виїхали на риболовлю. Це новий для мене нова водойма. Я тут ще не ловив. Глибини тут дуже великі. З того берега я взагалі, у мене вірьовки десять метрів, то вона до дна не достала. Під'їхали сюди от ближче до комишів. Вода прозора. Будемо пробувати ловити щучку. Дай Бог, щось зловим. Щось буде. Так, перший закид. Рудра полетіла. Будемо сподіватися, що хтось звабиться цією рудрою. Сьогодні досить туманно, волого. п'яте листопада і десь пів дев'ята ранку. Вода дуже прозора тут. Там уже плавають декілька лодок. Стоїть бус. Хтось так поставив, що і не під'їхати прямо на проїжджій частині. Там досить вузенька дорога. Трошки прийшлося в кушері заїжджати. Ну то таке. Зараз буду обкидувати оці комиші. Там і гілки торчать. І цей комиш тут поріс метрів ще туди, до того берега, метрів двісті. Оце так заросла водойма камишом.
Бачу, якісь бутилки хлопці поставили. Мабуть, на щуку плавають на живця. Чи то раколовки помітили. Ну то таке. Головне, щоб не сітки. Будемо пробувати на такого итошайнера в Матайгрі. Тут глибина дозволяє його заглубляти. Той берег весь в корягах, в деревах повалених, корчі, ну корчі біля берега. А потім йде свал такий метра на два. Поки що тишина, навіть виходів я не бачив. Будемо сподіватися, що погодка не завадить нам зловити зубатого таке. Моросить дощик. Я вже надів дощовика. Ось вона, ось вона, ось вона, ось вона, красуня. Нас догнала. Нас догнала. Красуня. Тихенько, тихенько, тихенько. Добре. Я навіть бачу, як вона вийшла з глибини. Красуня. Так, добре. Значить, щучка тут є. Це вже файно.
Кидав тільки що натуралку. Не хотіла вона виходить. І звідти ж, де я тільки що кидав, вона не вийшла. На мотайгера вийшло. Добре. Будемо підбирати ключики. Ось, дивіться, от така ось щупакабра. Така грам вісімсот. Для наших, для нашого регіону це зачетна щучка. Так, зараз я достану інструмент, бо без інструменту тут нічого я не зроблю. Перша є, це вже, це вже добре. Давай, відпусти, відпусти. Файна щучка. Гарна. Все, отака от. Красиво тут, розцвітка красива. Щось є, щось є. Чи щупачок. Малесенький щупачок. Тут така місцина. Місцина така. Геть зароща. Ага, ось так. О, пливи. Давай, пливи. Так, завабився. Завабився на рудру. Зараз ми підкидаємо цю місцину. Тут така заводь. Зрізані пеньки. Можливий поганий зацеп. Об пеньки, ну нічого, ми на лоці. Тільки що я вже зацепився об корягу, зняв. І ось заплив сюди. Тут була клювака маленька. Цікава місцина. Можливо, що щучка тут повинна бути. Трохи більше, ніж ця. Дощик трошки стих. Вітере, вітерця теж нема. Будемо сподіватися, що трошечки воно щось буде прокльовувати.
Там зацеп. Там конець. А, щось вийшло. Чи відірвало. Багато тут корчів, я їх бачу. Вони прям сантиметрів двадцять від поверхні води. Хоча і глибоко, але корчі піднімаються глибоко теж. Високо. Щось я не зрозумів. А, трошки. Трошечки вирівняти. Вона вже укололась, вона вже все. Пішла. Ну, щось подержало. Бо щось останній час, як я плаваю, вообще нічого. Погнуло поводок, як сильно. Сейчас будем пробовать тут выбрасывать все. Де же ж вона должна бути тут? Так, Сережа, я в корчі пливу геть. Трохи десь отут станемо. Взяла на сто тридцяту. Ой, говорю, на сто тридцяту, на рудру. Да, на сто тридцятий воблер. Ну, не пойму я, чого вона сошла.
Щось догнало. Раз тикнуло, вторий раз тикнуло. Малесеньке. А, воно ще й запуталося. Негарно. Може, ти сама зійдеш? Ні? Ну йди тоді сюди. Іди сюди. Ай-яй-яй, іди сюди. Як же ж ти його запутав? Так. З обох сторін. Ну що, відкрий рот. Да, прийдеться тобі до стоматолога йти. <laughs> Біжи. Рости. Так, що ж тут? Запутало, запутало. Вона вдогонку раз ударила, другий раз. Таке було схоже, що я зацепився за якісь корчі. Коли ні, щучак. Малий щучак. Це якийсь кар'єр чи розріз. Я дивлюся, він викопаний. Такі урвища накопані. Такі якісь незрозумілі. Вода прозора, глибока. Але що щучка сьогодні теж слабо. Щось ніяке. У мене літом і початок осені кращий був. Краще клювала щука, чим зараз. Ніяк я не натраплю на гарні виходи щучки.
Ну нічого, все попереду. Щось трошки піддавило. О, щось є. Щось є. Трошки більше, ніж взагалі сьогодні. О. О, трохи. Трохи щось бі- або забагрено, або щось я не зрозумів. Ні, а що ж воно таке? Я не зрозумів. Другий раз і отака от штука. Як вона це робить? Друга поспіль щука і робить собі отаку петлю. І взагалі, дивіться, вона крючком не зацепилась. Ось воно що. Вона взяла повідок в рота, промазала і просто зацепила за повідок. Ось що вона зробила з скруткою. Аж слід залишився на морді. Все, закінчив я свою риболовлю. Сьогодні слабенький. Слабенький деньок. Водойма велика, глибока. Зараз ще ці камишики трошки кину. Ех, вітер. Щось там коріння. Коріння якісь є. Будемо продовжувати пошуки. Поїдемо на іншу водойму. Можливо, ще ми щось спінемо в цьому році. Трофея взяти. Щось останнім часом слабо, слабі риболовлі. Ну нічого. Відпочинок гарний був, розвідка пройшла вдало. Рибу все ж таки я знайшов.
Ну, трофей залишився вдома. У водоймі. Не звабив я його ні воблерками, і джигував. Кидав і залізо, але всі покльовки, що були, то були на воблери. Кому сподобалось, підписуйтесь на канал, на канал. Буду знімати надалі риболовлю. Всім дякую, хто дивився. Стояв тут бус, поїхали хлопці, а срач після себе залишили. То бутилки, то поплавки, пакети. Прибирайте за собою. Наступного разу буде приємніше приїжджати на чисту водойму, чим на загрязнену.